Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі Лісова Кухня. Вітаю гостей і друзів каналу. Сьогодні у нас неділя, вихідний день. Я вибрався на природу. Виїхав до такої мисливської бесідки. Сьогодні хоч і пасмурно, але, на щастя, сьогодні доща немає. Хочу собі приготувати невеликий перекус, відпочити, насолодитися природою та ось співом пташок. Тут поруч річка Свинолужка. Всім гарного перегляду. Тут у нас і є і скамеєчки, і столик. Так що якщо навіть і розпочнеться дощ, буде нічого страшного. Я знаходжуся тут, садок колись був, дерева ще лишилися. Тут яблуневий садок. Ну що, я буду приступати до відпочинку, готувати, насолоджуватись відпочинком. Всім гарного перегляду. Сьогодні я з собою багато речей не брав. Я хочу собі м'ясо пожарити. Я буду сьогодні готувати на газовому таганочку. Хочу курочку сьогодні собі приготувати.
Хочу заправити я м'ясце. Так, ага. М'ясо було мерзле. Воно поступово розтає. Так. У мене з приправ паприка, сіль, спеції. Також хочу часничка вкришити. У мене ось в баночці я змішав різні спеції, трави. Такий приятний і смак получився, і запах. Клійонка трошечки не хоче до мене слухати. Ми неї отако візьмемо. Помнемо. Отак, отак його. Хай напітується прянощами. Так, хай відставимо в сторонку. Часничок. Часничок я буквально у всіх стравах люблю. А от по поводу цибулі, в основному цибулю я люблю в сирому виді. Жарену я не дуже люблю. Часник я буду терти на терточку. Люблю запах часнику і смак. Це просто супер. Зараз ми це все перемішаємо і дамо, хай воно напітується. Хай воно пару минут полежить. Можна поки ставити чайничка. Хай загріється вода на чай.
Знімаю я на телефон. Купив я камеру, но одне я не посчитав, що там якість звука жахлива, нема виходу на зовнішній мікрофон. І це я думаю здати її в сервісний центр, щоб мені впаяли розйом під зовнішній мікрофон. Думаю, достатньо. Поки водичка буде грітися, можна перепочити. Це у нас річка Свинолужка. Ну, таке, напевно, на всіх річках робиться, не тільки в нас. Ось така локація, такий вид має. Тут весною, літом дуже чудово. Ці дерева всі зеленіють, ну немов стіна. І тут так комфортно, уютно тут знаходитись. Планую сюди приїхати з ночовкою, як буде літо. Взагалі в мене по поводу ночовок дуже багато планів. Я минулий рік 4 рази виходив з ночовкою. Дуже подобається виходити з ночовкою. Так, мій чайок загрівся. Хочу собі настояти каркаде. Обожнюю каркаде.
Взагалі даними походами я почав займатися у 2021 році. Ну так, випадково натрапив на канал в Ютубі. Я взагалі полюбляю такі рухи, десь походить, побродить з природою. І мене це зацікавило. І тому я теж проявив таку ініціативу ходити в такі похожі походи. Самий кращий відпочинок. Так, цукор, мій цукор. Так. Смітити ми не будемо. Усе сміття я забираю. А взагалі, ну, одиночними походами я зайнявся у 2021 році. А так, ну, сімейні такі відпочинки на природі, це для мене завжди було на першому місці. Можна попити чайку. Я чай завжди розбавляю холодною водою. Не п'ю, рідко коли можу випити гарячий чай. А взагалі, обзавівся я чайним грибом. Хороша річ. Планую, як буду виходити літом, то можна з собою бутилку набирати, також пити. Не готувати гарячий чай літом. Люблю я цю пору, коли ось в цю пору співають пташки весняні. Сама чудова пора. Правда, погода дощова. Я не знаю, як сьогодні у нас втрималось без доща, але дивлюся на наступний тиждень. Повністю дощовий тиждень передає.
Так, можна приступати до приготування м'яса. У мене ще є така приправа для м'яса. Можна теж трошечки її додати. Пахне чудово. Так, беру олій. Хочу ще перед тим, як буде жаритись м'ясо, хочу приготувати собі яєчко жарене. До речі, і дощ моросить вже на вулиці. Так, ось моє яєчко вже дожарується. Перекушу яйцем, поки буде м'ясо готуватися. Так, отакий кусок у мене получився.
Коротше, було прийнято рішення розрізати м'ясо на шматки, бо воно занадто товсте. І воно, виходить, знаружи пропікається гарно, а всередині ні. Якщо б це була духовий шкаф, воно запеклося б. А так воно буде таки знаружи горіти, а всередині воно буде сире. Тому я ось порізав його на шматки і вилочкою його перевертаю. Но запах. Це просто вам не передати, який це запах приємний. І колір. Смачно виглядає. М'ясо вже готове. Можна обідати. Ну ось таке м'ясо в мене вийшло. Не ідеальне, не так, як в ресторані, но на природі те, що потрібно. Зараз буду смакувати з гірчичкою, з хлібчиком. Хто зі мною разом зараз їсть, всім приємного смаку. Гірчичка. Хлібчик. Шикарно.
М'ясо повністю прожарене, але одночасно воно не сухе, воно сочне. Смак чесночку, спецій дуже шикарно чувствується. Ідеально вийшло. Я думав, воно вийде в мене одним шматком, но будь би це фольга чи духовий шкаф, воно б вийшло б одним шматком. Но в мене сковорода відкрита і воно так не прожарується. Ну, нічого. І так ідеально вийшло. Чайок з булочкою. Друзі, я вже смачно поїв і чай попив, чудово відпочив. В принципі, ще можна погуляти, насолодитися природою. Дощик поморосів, поморосів, та й перестав. Я чудово провів відпочинок. Дякую за ваші перегляди, за те, що заходите до мене в гості, ставите вподобайки, коментуєте. Але будьте активніші, ставте більше коментарів. Без різниці, чи вони є хороші, чи не дуже хороші. Мені приємно читати коментарі. Дякую за вашу підтримку і за мотивацію. Також і вам бажаю. Не сидіть вдома. Вибирайтесь на природу. Любіть природу, любіть себе. Головне після себе прибирати сміття, бо я ось сюди приїхав, доволі багато сміття, і бутилки, і різне непотрібне сміття. Але я після себе приберу, бо природа — це наше все. Дякую всім, хто зі мною. До нових зустрічей. Всім щасливо лишатися.